Як забустити мотоблока? Зараз покажу, дивіться. Об'ясняю, що таке. Дивіться, мотоблок у мене давно стоїть, вже здох трохи акумулятор. Так, масу включив. Коротше, приїхали. Акумулятор здох, треба зарядити. Но вдруг у вас таке сталося і нема де по берегу зарядити акумулятор. Для цього є бустер. Показую, як він функціонує. Так. Видно, що вже не тягне, вже відтягнуло своє. Нам треба що? Треба бустер. В бустер впихаємо цю штуковину. Я не знаю, як воно правильно називається. Все. Втикнули, блимає. Так, далі ми що? Червоний крокодил до плюса. Хопа. Чорний крокодил до е, мінуса. Вчепили. Ну, і що, все? О! Бачите, перестало мигати, стало горіти е, зеленим. Е, на старій моделі воно червоним світилося ще. Ну, давайте пробуємо. Ну, якщо завели, все. Коли завели, по інструкції спочатку витягаємо оцю штуку, а потім відключаємо від акумулятора. Зараз ще раз покажу, що акумулятор тут таки сівший. Так, заводиться, дивіться, вже тепер вже типа готово, е, ну, на гарячу. Пробуємо, дивіться, без бустера заводю. Видно? Ще раз з бустером. Так, бустер ми що? Бустер втикаємо. І я вам скажу, це не, не тільки мотоблок, я ним Опеля заводив, одного, другого, Жигуля, якісь Джилі, що, ой, не Джилі, Чері. Ну, мені ці китайські машини то якісь на одне лице. Так, вчепили, перестало мигати. І тепер що ми робимо? Ну, так що штука топова. Так, дивіться, було сто процентів, сімдесят сім процентів лишилося. Тут написано в інструкції, що можна оце бустити, поки, ну, якщо є більше, більше п'ятдесяти процентів. Е, ну, в принципі, все. Якщо ще в когось є якісь питання по цій штуковині, питайте. Но штука реально дуже корисна. Воно, звісно, тут трохи дороговате, але є такі моменти, що без нього реально не обійтися.